Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє.
Люблю тебе, рідна моя батьківщино, і горда, щаслива, що ти в мене є.
Люблю твою душу і мрію крилату, лани на озорі, і ріки, і моря.
І рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я.
Немає у світі такої красуні, віночку з колосся, під небом ясним.
Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм.
Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай.
І пісні такої, що з серця лунає, і казки такої, коханий мій край.
Ти м'ятою пахнеш, любистком духмяним, черемхою маниш, бузком запашним.
Умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним.
А мова твоя чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ.
Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт.
Ти горлиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ.
Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт.
Тут все наймиліше: і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори.
Тут літо тепліше, весна незабутня, і жайвір весняний аж ген угорі.
Поглянь, Україно, весь світ із тобою повстав проти сили, брехні і біди.
Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади.
Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята.
Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільною станеш. Живи, розквітай.
Ми всі Україна!